Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами дивимось індійські прикраси, дуже красиві і цікаві. Минулого, минулому відео ми дивились гранат, ось цей, давайте його ще раз переглянемо. дев'ятнадцятий розмір каблучки, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість, червоний, по типу така модель, по типу сніжинок, досить незвичний. Приблизно чотири грами одна сережка, зараз перевірю. чотири і два. І висота десь два сантиметри. Крупний, красивий. Ну, як на мій смак, красивий. Вам напишіть, як чи подобається. Сьогодні ще буде один комплект, може два з гранатами. Так, трохи, трохи голос <laughs> пропадає. вісімнадцять і вісім, вісімнадцять і дев'ять. Наступний комплект. Це олександрити з міксом різних камінців. Так само комплект. А вага однієї сережки п'ять і шість. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Дуже він красивий. Колір олександриту трохи світліший в житті. Він схожий, але такий світлий більше до між фіолетовим та зеленим, якщо так спробувати описати. Тут у нас гранат, топаз, хризоліт і цитрин. Така от новенька цікава модель. І така сама у варіанті з гранатом. Гранат вісімнадцятий розмір, три тисячі сімсот гривень. Гранати крупні, красиві. Тут у нас турмаліни. Гранати та турмаліни. Шикарний. У вісімнадцятому розмірі ось такий невеличкий адуляр та корали дві тисячі п'ятсот гривень. Сережки та каблучка з коралами. Ось такого типу, цікавий. Одна сережка, зараз скажу скільки. чотири і один. Красиво виглядає, так поблискує. Наступні адулярчики вісімнадцять з половиною розмір, чотири і три одна сережка, адуляр та чорна шпінель. Красивий, яскравий. дві тисячі п'ятсот гривень так само вартість. Дуже красивий.
Невеличкого розміру прикраси. дев'ятнадцять і три лабрадор, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ось такі кружочки. Тут вага у нас однієї сережки чотири і шість. Красивий такий синій, знаєте, насичений прямо. вісімнадцять і чотири серафініт такий красивий, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, дуже цікавий, незвичний. Ну, тому що форма така, типу, е, напівкуля. три і сім вага однієї сережки. Серафініт. Є ще цей камінь, але такий більш видовжений, крупний. Сьогодні його в показі не буде, але був у минулих відео, якщо цікаво, напишіть. Приблизно так само розмір ручки. В розмірі вісімнадцять і сім олександрити. Ось такий. дві тисячі сімсот гривень. Невеличкий. Є, якщо що, є трохи крупніший видовжений. чотири і два одна сережка. От, це такий так, також красивий. Просто це такий, що ви можете вдягти і не думати про нього, бо він не важкий. Той у нас грамів там шість з половиною одна сережка. Так що, може, ви дивилися в минулих відео, то я, я все-таки його покажу. дев'ятнадцять з половиною тут розмір, три тисячі вісімсот гривень, сім і сім одна сережка. Такий він крупний, бачите? Ось такий. А цей от наскільки менший. Це у нас все олександрит. Далі у дев'ятнадцятому розмірі іоліт, дві тисячі гривень вартість. Маленький такий, тут дев'ять міліметрів камінець. А серафініт ось такого плану, це вісімнадцять з половиною розмір. Із новенького та незвичного ось такий флюорит, дві тисячі гривень підвіска. Крупненький, красивий колір, напівпрозорий. В розмірі вісімнадцять і вісім комплект аметист.
Та блакитні топази. Дуже красивий, маленький, ніжний. три тисячі п'ятдесят гривень вартість. Поверхня, частина топазу без, ну, типу такого кабошону, і тому видніється тільки нижня огранка, дуже так цікаво зроблено і незвично. Хто любить аметисти, дуже красивий варіант. Наступний комплект. Так, хвилинку. Тут трохи важко виміряти розмір, дев'ятнадцять і п'ять приблизно. Ось такі гілочки з хризолітами. Так, на яку сторону? Вартість, напевно, краще все-таки на ось цю. Вартість три тисячі сімсот гривень. Сережки та каблучка. Це в нас не роз'єднується ні в якому варіанті. Дуже красиво. І такий самий ще з гранатом. Хризоліт дуже красивий. Крупна така каблучка, більше як чотири сантиметри довжину. І гранат так само дев'ятнадцять і п'ять. Гранат класний, дівчата. Ой. Так, який бік обрати? Якщо фото на вушках треба, то напишіть, але я тільки завтра, напевно, зроблю. Бо дівчата вушка в мене трохи <laughs> сьогодні трохи травму отримали, тому <laughs> вони сьогодні відпочивають. От так. Такий замочок. А завтра, я думаю, вже буде все нормально. Саме три тисячі сімсот гривень. То в мене такий екстремальний спорт. О, дівчата, дуже колись була така султанітова тема, був класний набір. От я, чесно, не пам'ятаю, кому дістався, дівчат, ось такий відкритий султаніт, але він такий кайфовий був. А, ось такий. І це така сама підвіска. От якби дівчинка знайшлася, якщо вона мене може подивитися. Так, і буде ще трохи менша султанітова підвісочка. Ось ця по вартості тисяча шістсот п'ятдесят гривень, але вона прям крута, крута, крута. Ну, це я так кажу, бо мені дуже той комплект подобався. Бачите, він так в лапках. І той так само в лапках. Може, може розмір і відрізнятися. Це я зараз сказала для тої дівчинки, яку не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що вона носить такий комплект. Може, вона і не дивиться мене вже.
І забула, і прекрасно собі живе далі. Так, два і шість. Ну, той теж був щось так, два і п'ять, два і шість. Так що, дівчата, класна підвіска, прям талісман. Ви знаєте, що вона змінює колір. Буде або такого коричневого, або рожевого, частіше за все. І лише інколи зеленого. Лише інколи. Там потрібне світло якесь, я вже не знаю яке. У мене такого немає. Так, тисяча шістсот п'ятдесят гривень. А маленька тисяча сто. Ось така. Так, це в нас дев'ятнадцять міліметрів камінець ось такий. Так само в лапках. Дівчата, я вибирала в лапках е- султаніт через те, що чомусь мені він здається красивіше в лапках за рахунок того, що е, камінь відкритий і приймає більше світла, ну, більше буде красиво переливатися. Хоча він що так, що так красиво, але султаніт досить таки специфічний, небагато кому подобається. сімнадцять і вісім чогось я, сімнадцять і вісім розмір. Зробила ставку на а, саме відкритий султаніт. Дівчата, це все окремо у нас. Ну, я просто підбирала, щоб було схоже. Підвіска окремо і комплект окремо. Комплект сережки та каблучка дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. От, він прям класний-класний. Два рази. Два рази класний, розмір трохи відрізняється, але це, я думаю, не критично. Кому принципово, то я попередила, але плюс-мінус вони однакові. Можна вагу порівняти п'ять і дев'ять сережка, а підвіска в нас, підвіска в нас шість грамів, <laughs> дівчат. Це що за прикол? От, як комплект може бути ось таким чином. Дуже, на мій смак, дуже красиво. Якщо він до завтра лишиться, я його відзніму обов'язково при сонячному освітленні, <laughs> сонячному, денному. Бачите, це так. Це з таким матеріалом приходиться працювати. Так, точніше, таким, не з таким, а таким. Так, я поки його залишаю, бо він дуже красивий. І в нас ще, знаєте що, в нас ще другий адуляр вісімнадцять з половиною. Не запам'ятала, якого розміру перший був, з чорною шпінеллю.
Красиво світиться, такий він класний. Ну, ви знаєте, адуляр в поєднанні з чорним, дуже такий оригінальний. Так, і останній, і останній у нас на сьогодні комплект, він буде найдорожчий у дев'ятнадцятому розмірі. Одна сережка вісім і сім. Ось такий шикарний мікс. Дівчата, я, мені він самій дуже сподобався. Ви б знали, як я люблю ось ці мікси. Це через те, що, в принципі, я не, не так сильно люблю цитрини, але тут така компанія, мені здається, що він прям ідеальний. У мене ніби щось було таке прямокутне, але в мене самі ось ці цитринчики були, дівчата. Дуже класний. Дуже мені подобається, не знаю, як вам, але вартість чотири тисячі вісімсот гривень. Ну, це такий він один, такий дорогий. І тут нижній два сантиметри, топаз десь одинадцять міліметрів, а загалом висота шість, майже шість сантиметрів. От, дуже-дуже красивий, прям такий трохи, можна сказати, що казковий. Щось є спільного у цитрину та султаніту. От так, дівчата. Таке сьогодні в нас вечірнє відео. Напишіть, будь ласка, якщо вам щось сподобалось, обов'язково щось напишіть. Я старалась, щоб відео саме сьогодні в нас вийшло у неділю. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення.